І так, ми з мамою вирішили відповісти на ваші запитання. Вчора я залишила віконечко в сторіс в інстаграмі і залишила в телеграмі теж віконечко, щоб ви писали свої запитання до мене та до мамуськи, поки вона в Києві, щоб ми відповіли на те, що вас цікавить. Тому почнемо. Я перекинула запитання на мамин телефон і буду з нього зачитувати. Я сподіваюся, вам буде цікаво послухати маму. Вона мене взагалі дуже гарно розмовляє, дуже гарно транслює свої думки, і я думаю, що ви її заслухаєтесь так само, як інколи я її заслухаюсь. Давайте почнемо. Перше питання. Як було відпускати доньку в Київ? Чи стало для Юліани перевагою, що ви її відпустили, якщо вона житиме не сама і у неї там багато друзів?
<laughs> Дуже, так. Тепер що це все згадувати дуже боляче, чесно говорячи. Тому що було це не один день були сльози з моєї сторони.
З моєї теж були сльози.
Ну, так, тому що ми з нею ну, дуже близькі. Ну, просто я її так виховувала і себе так ставила до неї, не так, як, можливо, мама, а швидше як подруга, старша подруга. Оскільки ми не будемо забувати, що мама мусить там якісь поради давати, це зрозуміло. І дуже мені було боляче, бо прямо в мене як, ну, не знаю, як світ впав. Тому що це, ну, я звикла, що я весь час з нею. Я весь час з нею, і в її роботі я так само не маленьку роль відігравала, коли вона жила у Львові.
Дуже велику роль відігравала, дуже.
Так. І я була зайнята, відповідно, і, ну, коли це... Я розуміла, що це для неї це дуже потрібно, це зрозуміло. І коли ми дуже любимо людей, своїх близьких людей, ми хочемо для них найкраще, навіть, можливо, десь там роблячи не дуже добре для себе. Але я розуміла, що це для неї потрібно. І, ну, то що, трошки поплакала, як то кажуть, стряхнулася і відпустила. Тому що, ну, вона мене переконала, вона завжди, вона взагалі така людина, вона дуже вміє гарно переконувати, аргументувати все своє бачення. І, ну, подумала, подумала і зрозуміла, що так, я готова вже, ну, будемо бачитися, там, наскільки, можливо, часто, не дуже часто, але сталося так. <laughs> І, в принципі, я задоволена на сьогоднішній день, я вже заспокоїлася, час все лікує, тому вийшло все на добре.
Якраз було питання, ви з мамою подруги, чи є ієрархія? Я не знаю, що таке ієрархія.
Ну, типу, хтось більше, ну, себе вважає там.
Звичайно, мама то є мама.
То є мама, так.
Але в нас насправді стосунки далеко не як у всіх батьків з дітьми. В нас дуже дружні стосунки, враховуючи, що мама справді відіграла велику роль в тому, В моїй роботі. Вона дуже повпливала на те, ким я є, в принципі, зараз. Вона, ну, я не знаю, що б я робила без мами, тому що до мого переїзду в Київ весь контент знімала мені мама, все по роботі допомагала мама. І, звичайно, що, ну, взагалі з дитинства там мама вибудовувала зі мною дуже дружні стосунки, щоб я їй довіряла. І я завжди мамі розказувала все, продовжую розказувати все. Мама знає усі деталі. Ну, я ніколи нічого не приховувала від мами, ніколи. Не було ніякої брехні, ніколи не було ніяких секретів, бо мама завжди була моєю найближчою подругою і залишається найближчою, найкращою подругою. І, в принципі, коли в мене щось відбувається в житті, важливе і неважливе, перше, кому я подзвоню і про це розповім, це справді мама. Тому да, я думаю, ти так само вважаєш.
Так. Так.
Нема такого, що там от у цієї ієрархії, що, звичайно, мама дає багато порад, звичайно, мама виховує.
Можливо, деколи вони там не дуже подобаються, ну, але це, ну, в силу свого віку, там, досвіду, то відповідно, це кожна мама би так поступала так, але
<laughs> Та, але колись я не дуже це там сприймала в підлітковому віці. Зараз теж бувають поради якісь, які я там послухаю, не буду, як це, огризатися, але зроблю по-своєму.
зроби по-своєму, але потім через деякий час вона розуміє, що моя порада, вона була більш ефективною, і треба було все-таки зробити.
Так. Точно, враховуючи, просто зараз вже я подорослішала і розумію, який в мами досвід за спиною, скільки всього вона вже прожила і знає, і, ну, треба слухатись, тому що мама реально дає класні поради. Тому, звичайно, інколи буває, що там щось там я десь огризнусь, але зараз це вже набагато рідше, ніж було колись, коли я жила вдома і коли в мене був цей підлітковий вік і цей пубертат, як то кажуть.
Та, між іншим, коли вона переїхала, напевно, стосунки стали більш такі, як то сказати, спокійніші.
Угу.
Вона так більш
Просто,
обдумливо вже підступає до якихось таких проблем і навіть спілкування. Мені здається, що ми, ну, вдома всяке бувало, ну, і там могли і там трошки посваритися, і погиркатися, там, відповідно, там десь на щось я могла образитися, хоча я така людина, я образилася, а за 3,5 хвилини я вже відійшла.
ну, звичайно. Але
Цей, ну, тобто зі мною в тому плані не важко, я там не дуюся днями.
угу.
Цей. Але насправді якось все переоцінилося, коли вона переїхала до Києва, і, можливо, я стала більш так спокійніша і більш до неї прислуховуюся так само. І я думаю, що і вона так, ну, якісь стосунки стали такі, ну, я кажу, такі не тепліші, а такі, напевно, ну, от спокійніші, воно так все прям, та, доросліше, воно так все йде гладко, так, ну, тобто немає ніяких питань один до одного.
Да. Доросліші, напевно, чуть-чуть. Угу. Якою Юліана була дитиною? Чи важко вам було з нею? Чим вона цікавилась і як вчилась у школі? А чи завжди у вас були такі близькі стосунки, як зараз?
Завжди.
Завжди, точно. <laughs>
Завжди були такі близькі стосунки.
Вона була дуже-дуже спокійною дитиною. От саме, якщо ми враховуємо там такий вік там, до 10 років, маленькою вона була, вона дуже була спокійною, вона могла, їй можна було дати якусь іграшку, вона там собі з тою іграшкою могла годинами сидіти бавитися. От в мене просто є зрівняння, тому що в мене, всі знаєте, що в мене є син, ще дорослий, від Юліанки на 8 років старший, і, відповідно, ну, це була дуже велика шалена різниця, в мене було з чим порівняти, тому що в мене син був, це просто, ну, дуже гіпер-гіперактивна дитина. Я з ним так от посидіти не могла ні хвилини. Було дуже великою помилкою, коли я деколи його брала в салони краси там робити манікюр, що, ну, це було нереально. Просто один раз я його взяла, потім за це забула на все життя, віддавала його бабусі, коли мала йти робити якісь такі справи. А з Юліаною це був просто, ну, це був, ну, рай. Дитину брала з собою в салони краси, дівчатка їй там ставили таку ляльку, вона там плела волосся. Ну, тобто, скільки я там перебувала, я цю дитину не чула, вона все спокійно, все було дуже, дуже-дуже була така врівноважена, спокійна, така, ну, такий ангелочок маленький.
Чи важко вам було з нею, чим вона цікавилась, як вчилась у школі?
У школі, ну, значить, до 5 класу вона була відмінницею, до п'ятого. Після 5 класу, відповідно, коли вже переходиш на старших вчителів, я думаю, що це в багатьох відбувається.
Все.
Починалися вже там всякі нюанси. Ну, чесно говорячи, не дуже любила вчитися. Не дуже любила вчитися, так. То, що є, то є. Ну, от. А старші класи це, ну, в силу того, що ваше покоління зазнало дуже-дуже-дуже-дуже багато всяких проблем. Ну, це і ковід почався, і, ну, тобто це вже було таке, взагалі, це вже не навчання, просто не навчання.
Я вже просто повністю поринулась в роботу.
Та, вона вже повністю поринулася в блог, в Інстаграм, і я це підтримувала. А до того були танці, до того були коні. Тобто ми більш таку якусь, та, якесь хобі таке, так.
Завжди в мене було якесь хобі, я завжди чимось займалась.
Ну,
Просто зараз моє хобі, яке почалось в 13, переросло вже в роботу і в життя, і все. Але окрім цього, крім цієї роботи, все рівно ще є якісь хобі, які точно будуть до мене і повертатись, і знаходитись нові будуть.
та.
Думала мама про те, щоб стати самостійним контент-крієйтором, мати свою сторінку, власну аудиторію, викладати свої роботи, співпраці.
Да.
<laughs>
Заходили такі думки. Заходили, так, я там в Інстаграмі слідкую за багатьма такими жінками не з України, правда, а більше з іноземними жіночками такого віку вже глибокого, навіть старше за мене.
Іноземних.
І такі в мене так, закрадувалися, але просто на даний момент трошки відкинула ті думки. Думаю, що ще все попереду. Для мене дуже важко переступити той бар'єр, бо все-таки життя, воно таке В мене, знаєте, то вже свій розпорядок, ти все знаєш, що тобі там робити.
Важко вийти з зони комфорту своєї.
Так, важко дуже вийти з зони комфорту і щось змінити, щось таке. А це реально на це дуже багато часу треба. Я не звикла, я приділяю час зовсім іншому, і обов'язки якісь, і відповідальність зовсім інша. І тобто, ну, це треба дуже добре, дуже добре переосмислити.
Я насправді дуже підтримую в цьому маму, але я погоджуюсь, що, можливо, ще не час, він точно прийде. Я впевнена, що через пару років мама точно, точно щось почне робити, і я її дуже в цьому підтримую і всім допоможу. Просто мені здається, це або має бути, я не знаю, можливо, батьки, я так сподіваюся, колись переїдуть в якусь іншу країну, почнуть нове життя, і от десь в Європі мама як почне просто розривати європейський ринок. От я бачу це якось так. На українському ринку це теж можливо робити. Я просто говорю саме про спосіб життя мами, батьків тут. І я це більше уявляю для мами за кордоном. Взагалі, на даний момент я не хочу нікому віддавати маму, <laughs> і щоб вона комусь знімала контент. Вибачте, будь ласка, я буду тут егоїсткою. Тому поки що мамуська тільки мій контент-кріейтор, яка спеціально приїжджає до мене в Київ, ми з нею знімаємо, кайфуємо, і ви кайфуєте від того, що ми з нею разом робимо.
Отак. <laughs>
Тому поки що не віддам нікому. Яка була реакція, перше враження мами, батьків на другу половинку? Як відбувалося знайомство? Я почну, це взагалі дуже довга історія, тому що, ну, мій коханий не з'явився в житті отак. Це не була незнайома людина для батьків, це друг, найкращий друг мого брата, мій коханий. Тому знайомі всі були з дитинства, і мама знала мого коханого ще, коли він, ну, набагато менший був, <laughs> скажімо.
Коли ти була дуже набагато менше.
Коли я була набагато менша.
<laughs> Так. Коли ти була набагато менше.
Ну, не набагато, там не така велика різниця в віці, не подумайте.
Але ні, ну не велика, все нормально.
<laughs> Там все окей, все нормально.
Ні, все нормально. Зараз ви настільки вже, ну, навіть 17-річні, 18-річні дівчата вже такі, ну, і самовпевнені, і самодосконалі, і розумні, самодостатні, що, ну, я рахую, що такої суттєвої різниці немає ні в розумі, ні в поглядах на життя.
І самодостатні. <laughs>
Ну, ваше покоління взагалі просто дуже унікальне.
Да.
А як я, ну от Юліана все пояснила, я того хлопця знала дуже добре.
Ну так.
І
Ну, а яка була перша твоя реакція, коли я сказала, що ми почали?
а в мене не було ніякої реакції, тому що я це відчувала. Я це відчувала з першого дня, коли я познайомилася з ним як з товаришем, з другом свого сина.
От я хотіла, щоб ти...
Він мені дуже сподобався. І потім, як я вже чула, що вони там дуже часто проводять час разом, мається на увазі брат, його дівчина, Юліанин хлопець, так. У мене десь так далеко-далеко закрадалася така думка, що все може бути, та, все може бути, десь можливо, ну просто, ну я не знаю, як це пояснити, але материнське серце відчувало, чомусь мені так здалося, що він буде майбутнім хлопцем Юліани.
Все може бути.
От в мене, чомусь в мене була така, може, це я послала якісь у всесвіт якісь сигнали.
Та. Точно, є там якісь.
<laughs> Можливо.
Та. Ким мама бачила тебе в дитинстві?
Тоді на цей момент, коли вона була маленькою, звичайно, ми ще ніхто не знали там про той Інстаграм, про все. Ну, десь далеко я її бачила, ну, в такій от тій сфері, творчій сфері, там, наприклад, там я її бачила або на телебаченні, там, чи диктором телебачення, чи якоюсь ведучою якихось програм, чи навіть, можливо, акторкою, десь зніматися в рекламах.
Творчості якійсь. Угу.
Ну, от щось таке, от все одно навколо там, ну, моделлю так ще не дуже, тому що в наші часи все-таки час трошки по-іншому відносилися до такого поняття, як модель.
Якось там моделлю. Ні?
Вже пізніше я вже розуміла, що це таке, і модель моделі відрізняється, тому швидше творча людина, яка пов'язана якось з телебаченням, от щось таке.
Плюс в школі я дуже часто виступала на якихось виставах, мене брали на головні ролі, і, напевно, з цього там мама розуміла, що от я точно буду якоюсь творчою особистістю.
Та, дуже часто, та. Угу. Та.
Питання до мамуськи, де ви вчились знімати відео? Чому так гарно? Обожнюю відео Ю відзняті вами. Це все набита рука, практика зі мною з 14 років почала знімати і все, і отак одразу вчилися.
І просто я її дуже сильно відчуваю.
Да, це точно.
І ну, все-таки, як мама може бачити оцю картинку, і мама може зробити якесь зауваження, таке, яке би не зробила коліжанка, наприклад, правильно?
Угу.
Ну, тому що там коліжанка там буде, а, я буду їй говорити, вона там на мене буде ображатися, чи що, ну, тобто, а я сказала, ну, кажу, мені от не так, ну, стань якось так, може так буде гарніше.
Ну так.
А вона вже собі потім обирає, чи їй це підходить, чи не підходить.
Мама насправді найгарніше мене бачить в кадрі, і в нас вже дуже давно не було такого, щоб от в нас не виходила зйомка. Тобто може не виходити там через погодні умови, через, я не знаю, просто через мій настрій, але в плані, там, як мама мене знімає, як мама мене бачить, в плані цього вже давно не було такого.
Чи так погодні,
На початку було багато там, ну, багато там якихось уроків, зауважень, ясно, мама зі мною вчилася, я так само вчилася.
Так.
І це все просто набивалась рука. Я, ну, розумієте, я вже 6 років в цьому, і всі 6 років в цьому зі мною моя мама. Тому, звичайно, що вона вже за ці Майже 6 років, звичайно, що вона вже навчилась, мені вже не треба їй виставляти телефон, отак тільки прямо тримай, вона вже сама все знає, вона вже сама підбирає ракурси, я просто <laughs> стою і позую.
А на початках було всяке, і виходило, і не виходило, це не було ідеально.
Тому та, дуже ніколи.
Я реально не вміла цього робити. Ми просто вчилися разом.
Вчились разом, точно.
Вона трошки швидше цього навчилася, вчила мене, і я вже потихеньку-потихеньку розуміла, що вона хоче від мене, і як це має бути. І так сталося.
Хочеться почути відповідь мами стосовно того, чи усвідомлювали ви, коли Ю тільки починала, що це її шлях, чи приймали це повністю, чи були якісь вагання у вас, переживання і тому подібне.
Ну, по-перше, з самих перших таких моментів, коли ми зрозуміли, що вона тим хоче дуже займатися, на початках нас, напевно, переконував брат.
Брат.
Все-таки так, тому що це він її, <laughs> він її так якби наштовхнув, підштовхнув до цього, що вона почала вести Інстаграм.
Юрчик.
І брат почав переконувати, я почала разом з нею дивитися, як це відбувається в інших. Ну, почала розуміти, що це таке, як воно відбувається, що нічого тут немає страшного. Знаєте, такі були якісь стереотипи. Ну, ми діти, ну, моє покоління діти зовсім іншого, тому для мене це було спочатку щось нове. От, але вони потихеньку-потихеньку з братом нас переконували. Я бачила результат, я бачила ті очі, які світяться щастям, що вона займається улюбленою справою. Я зрозуміла, що, ну, що їй класно від того, що вона від того отримує задоволення, в неї виходить. І, відповідно, почала її в тому так само підтримувати, разом з нею це все дивитися, вчитися, якісь поради там давати. Там, ну, таке дивились, надивлювалися на інших людей.
Так.
І не було для мене це якимось шоком, чи там що, ой, чим ти за... Ні, я, наприклад, я дуже хотіла, напевно, щоб вона тим почала займатися, так дійсно почала займатися, щоб це стало великою частиною життя. І мені це так також дуже подобалося.
То як мама тепер тішиться, коли якийсь Ланком, Лореаль, якісь бренди, які вона там все своє життя купувала, звертаються до мене співпраці, а я це потім там дарую мамусі, бо їй це більш потрібно.
Так. Так, що я їх знаю, як то кажуть. Та. Та.
Ну, коротше.
Ні, ну тут своїх позитивних моментів від того дуже багато. Це ми всі це знаємо, всі це розуміємо.
Да.
О, ну, але найбільше, що дитина просто вона горіла цим, вона тим хотіла займатися. Це я просто бачила, що це прям її. Ну, її, і ну, як можна відмовляти від того, що ти не приносиш щастя і радість. Ну, це...
За це я тебе дуже люблю.
<laughs>
І разом з татом, бо тато теж дуже підтримує. Він спочатку не розумів, але...
Та, тато так само. Він не розумів просто сам зміст того всього, от що, як воно.
Та, а потім і зараз... Да.
А коли вже почалися дійсно якісь результати, бути перші результати, то він так само дуже почав підтримувати. Ну, тобто, ми, скажімо так, ми, напевно, перше покоління, яке вчиться у наших дітей, а не навпаки.
Угу.
І тому ми це бачили, ми це розуміли, і нам це було цікаво спостерігати за тим всім. І ми, ну...
Мама зразу почала допомагати з фото, чи на початку не дуже хотіла?
Ні, як я могла не хотіти?
Одразу.
Відразу, звичайно, навіть було цікаво мені, як це буде в мене виходити, і потім дивитися на цей результат. Ну, це дуже цікаво, це дуже цікавий досвід. Завжди не пізно вчитися чомусь новому, і воно, ну, і мені так само це приносило дуже велику радість, тому що, ну, результат був на лице просто. Тому.
Останнє питання. Бачила, що мама спілкується з твоїми подругами. Як це відбулося? Чому такі теплі відносини зі всіма?
<laughs> Ну, я не знаю. Ну, можливо, ну, про себе якось так нескромно щось там розповідати, можливо, дівчата там десь колись потім щось розкажуть. Я просто дуже комунікабельна. Ну, в мене немає...
Я вам поясню зі своєї сторони, бо мама соромиться себе хвалити.
<laughs>
Моя мамуська просто дуже відкрита, вона справді дуже молодіжна, враховуючи, що вона зі мною пішла в моду, в блогінг, вона всім цікавилась, вона все дивиться, за всіма слідкує, вона в курсі всіх молодіжних подій в плані, які відбуваються в моєму колі спілкування в плані блогерства. Мама всьому теж в курсі, тому і в дівчат, і в мене з мамою купу спільних тем, про що поговорити. І моя мама справді дуже відкрита, дуже щира, і дівчата ніколи не соромляться при ній щось там розповідати, щось там говорити, десь там матюкнутись, тому що моя мама ніколи за це не засудить, вона справді мислить як молодіжна повністю людина, ніби от ми недавно сиділи з дівчатами, ви це бачили у влозі, і взагалі не було відчуття, що з нами сидить моя мама, просто як подружка. Прийшла подружка, сидить і з нами говорить на всі ці ж теми, що ми говоримо завжди. Тому, плюс я завжди дівчат всіх своїх знайомила з мамою, з батьками. Там Ліза, Мілка, Даша дуже часто там приходили до мене додому.
Та, я дуже давно їх знаю.
Мілка взагалі в мене жила, ночувала.
Так. Так.
Тобто, ну, близькі стосунки, вони вибудовувались протягом там всієї нашої дружби з дівчатами. Завжди десь пересікалися з мамою, завжди знала, що мама мені все знімає, мені все допомагає, і мамуська справді дуже часто всюди була зі мною. І, напевно, через це вибудувались вже такі класні стосунки. І просто дівчата завжди роблять компліменти мамі, завжди пишуть, наскільки з нею приємно, класно і комфортно спілкуватися. І це мене не може не тішити, тому що мені дуже класно. От зараз ми знову всі йдемо зустрічатися, йдемо гуляти, зніматися разом з мамою, разом з моїми дівчатами. І, блін, це класно, тому що мені приємно, що дівчата хочуть, якби, поки моя мама в Києві, хочуть з нею зустрітись, теж провести час і вважають її теж вже як своєю подругою. І це, ну, не може не тішити, це дуже класно, тому що всі мої найкращі подруги в одному місці в один час.
Так.
Це дуже класне відчуття, тому, напевно, так.
І мені це приносить дуже велике задоволення, тому що, ну, реально, я з дівчатами стаю, ну, мені таке відчуття, що мені 25 мінімум, і мені навіть хочеться спілкуватися, тому що, ну, ти себе відчуваєш.
Зараз будуть писати, а вам не 25?
Бо ти себе відчуваєш реально молодою, ти згадуєш свою молодість, і які то можуть бути зауваження, коли, ну, я ж так само мала колись і 18, і 19, і 20, і також все було не дуже гладко, і також були і сварки із батьками, і були якісь помилки, і були якісь дурнички в голову лізли. Тобто я це пам'ятаю, я не з тих мамів, які такі, знаєте, дуже швидко забувають і там починають дуже там повчати і так далі.
Та, дуже бути.
Та, дуже бути таким, типу, вони ніколи не були в такому віці і дуже, ну, швидко це забувають. Я це все пам'ятаю. От, і мені дуже приємно з дівчатами. Ну, прям вони всі такі класні, вони такі всі веселі, вони такі всі щирі. І комфортно з ними знаходитися і комфортно себе відчувати, що вони мене відчувають як свою <laughs> ровесницю, а не як там маму, там вони не замкнуті. Ні, вони навпаки відкриваються, мені здається, ще більше, і це цікаво. Цікаво спостерігати, як дівчат все відбувається. І...
Я побачила, що там дописали ще одне питання в Телеграмі, давай ще на нього відповімо. Зараз, секунду. Як ви поставилися до того, що Юліана не вступила в університет? Не отримала вищу освіту?
Дуже часто це питання задають, чесно говорячи. Ну, там і мої знайомі, відповідно, там подруги. Ви знаєте, в мене ніколи чомусь не було того стереотипу такого, що ой, та вища освіта, вона має бути обов'язково там, ну. Коли ти бачиш, що твоя дитина вже знає, чим вона хоче займатися, коли вона знає вже, ким вона себе бачить, вона тобі все пояснює, мотивує, все, аргументує все. І ти розумієш, що дитина вже така, ну, самодостатня. Ну, як можна їй заперечувати, в чомусь нав'язувати якісь свої ті думки, ті стереотипи, що ось без вищої освіти. Зараз реально без вищої освіти можна справитися спокійно в житті і не обов'язково мати той диплом. Ну, я навіть судячи по собі, я маю диплом не останній, не з останніх таких освіт, але я пропрацювала буквально 11 років після закінчення університету і все. І мені це в житті...
Буквально 11 років.
І мені це не пригодилося. Я народила дітей потім і все.
Ну, але так.
І на тому моя вища освіта закінчилася. І ніколи, в принципі, я не хотіла тим займатися, просто в силу того, що мене не відпустили в театральний в Київ батьки. От, мені прийшлося поступити на юридичний. І це було не моє. Я це зрозуміла після 11 років, що це не моє. І я просто вдарилася.
Я втілила твою мрію просто трішечки.
<laughs> Так, можливо, десь так і є. Тому я її так і сприйняла спокійно і Я побачила, що вона хоче займатися саме цим, а вчитися ніколи не пізно. Ну, вона навіть захоче в 30 років кудись поступити, десь вчитися. Це ж зараз не є проблема. Пішов, поступив і вчишся.
Точно.
Тобто це не є якась панацея, ти кажеш, о, ти маєш мати той диплом, бо інакше що? Ну що? І що? Ну що інакше? Займаєшся улюбленою справою.
Ми це ніяк там не пропагандуємо, але це кожного, це досвід кожного.
Ні, ні, ні в якому випадку. Якщо ви знаєте, що це є ваше майбутнє, що вам потрібно оце, тому що ви хочете йти тим шляхом, ви хочете працювати там, то і там. Вона хотіла зовсім інакшого. І ми з чоловіком пішли за нею, бо ми розуміли, що це її. Оце її, ми бачили це. Ми бачили результат, ми це бачили. Я нікого не переконую, я розказую про своє. Це моя чисто суб'єктивна думка по відношенню до моєї дитини, так, тому це все наше.
Так. Супер досвід, чисто наш досвід. І я супер вдячна батькам, тому що, ну, звичайно, якби батьки поставили отак, хоп, все, іди, то, звичайно, що я би мала йти вчитися, поступати, незважаючи на свої власні бажання, просто робити це, тому що батьки сказали. Але мені дуже повезло, <laughs> я дуже їм дякую.
Так.
І наостанок давай дамо пораду дівчатам, яким не, <laughs> ну, скажімо так, не повезло в тому плані, що батьки їх не підтримують в їхніх починаннях, наприклад, в тому ж блозі, і кажуть, що вони там, дуже багато таких історій, дуже багато дівчат мені пише, що от тобі повезло, клас, а що робити мені? Мене батьки там не підтримують в цьому, кажуть, що я займаюся якоюсь дурньою, щоб я йшла вчилась і все. От, може, ти маєш якусь пораду для дівчат?
Ну, це, знаєте, дівчатка, це дуже важко, тому що, ну, по-перше, як можна сказати, я ж не знаю, які відношення, да, які стосунки в сім'ї.
Звичайно, да.
Батьки можуть бути зайняті, наприклад, там круглодобово на роботах. В нас було трошки інакше, можуть не розуміти до кінця, можливо, ви не до кінця аргументуєте все це, знаєте,
Можуть не розуміти до кінця, не вникати. Моя думка, що треба, напевно, продовжувати це робити і доводити своїми результатами, вчинками, діями, що це справді важливо для вас, це справді те, чим ви хочете займатися, це те, що приносить вам щастя, як в будь-якій сфері.
своє бачення того. Так.
Просто, напевно, потрібно довести батькам і правильно їм припіднести цю інформацію.
Так. Не сказати, що я ось хочу займатися тим, а почати займатися і показувати.
Да, дуже точно.
Показувати, який у вас результат, що ви хочете, до чого це вас приведе, показувати там інших дівчат, що вони починали, ну, і що зараз вони досягли вже на даний момент.
Дуже багато просто батьків, ну, дорослих людей не до кінця ще розуміють взагалі цю тему.
Знаєте, ну, не до кінця, так.
Звичайно, зараз багато там батьків вже сидять в Тіктоці, вже починають вникати взагалі в суть соцмереж, Але в будь-якому випадку залишається великий відсоток, який взагалі не розуміє, що там роблять ці дівчата, ці люди. Комусь здається, що це все взагалі жахлива тема, дурниця, що там, я не знаю, що дівчата роблять, оголюються, ще щось.
Що це дурниця якась, та.
Ну, різні думки бувають, це те, що я чую навколо в суспільстві. Тому просто треба правильно пояснити, переконати батьків, проводити розмови.
Так. Розмовляти. Дівчатка, треба з батьками розмовляти і не старатися там, знаєте, там, кричати, ображатися.
Да, точно.
Ні, старатися переконувати правильно.
Треба всі свої емоції опустити як подалі вниз і все.
Та, так. Ось так.
Я сподіваюся, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд. Дякую мамусі за такі класні відповіді. Я сподіваюся, ми вас тут будемо з'являтися частіше. Напишіть в коментарях, як вам взагалі наші думки, як вам наш тандем, тому що мамуська вперше взагалі в такому знімається.
Так. Так хвилювалась, чесно говорячи.
Трошечки стресувала, але тим не менше вийшло все супер. Навіть ні разу не зупиняла відео. Трішечки треба буде понарізати запитання, щоб не було так довго, і все.
Не думаю, розумію.
Навіть немає що вирізати. Все супер. Тому обов'язково залишайте лайки на цьому відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І ми вас обіймаємо, любимо і дуже дякуємо вам за підтримку нашого контенту з мамуською.
Так. Дякую.
Ой.
<laughs> Всяке буває.
My face.